На годиннику одинадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Унаслідок вечірнього обстрілу Берислава на Херсонщині загинув місцевий житель. Окупанти атакували місто з авіації, зруйновані житлові будинки. Із-під завалів одного із них сьогодні вранці дістали тіло загиблого чоловіка. чотирнадцять разів за добу росіяни обстріляли територію Донецької області. Із градів та артилерії окупанти атакували Авдіївку у Старій Миколаївці Краматорського району. Зруйновані два будинки і ще сімнадцять пошкоджені. Неспокійно було і у Бахмутському районі. У Часовоярській громаді пошкоджені чотири приватних будинки та шість багатоповерхівок. Є руйнування також у Званівці та Сіверську. Вистежував «Хаймарс» та «Леопарди» під Авдіївкою. ес бе у затримала іще одного російського агента. За даними слідства, чоловік готував серію артилерійських ударів по позиціях Сил оборони у Донецькій області. Серед основних цілей ворога були штаби та ключові опорні пункти українських підрозділів. Також агресори цікавили і можливі маршрути руху важкого озброєння наших військ у напрямку передової. Особлива увага до систем залпового вогню «Хаймарс», танків «Леопард» та бойових машин піхоти «Бредлі». Дев'ять людей постраждали унаслідок вечірнього обстрілу Харкова. Серед них чотирирічна дитина. Під ворожим вогнем опинилися Київський та Холодногірський райони міста. Попередньо окупанти ударили ракетами типу Ес триста. Пошкоджені приватні будинки, будівлі, будівлі навчального закладу, поштового підприємства, телекомунікаційного зв'язку, а також автомобілі. Із артилерії російські війська обстріляли Нікополь та Марганець на Дніпропетровщині. Унаслідок атаки пошкоджені освітній заклад, а також медичний, побиті чотири п'ятиповерхівки та більше приватних будинків. Зачепило і господарські споруди, авто, лінії електропередач та газогін. Росіяни активізувалися на Мар'їнському напрямку. Там за добу українські військові відбили шістнадцять ворожих атак. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Окупанти намагалися штурмувати на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Сили оборони продовжують стримувати ворога на Авдіївському напрямку та відбили атаки противника біля Червоного, Вербового та Роботиного Запорізької області.
На Херсонському напрямку Сили оборони України надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив сім безуспішних штурмів позицій наших військ.
Українські військові фіксують спроби російських диверсантів перетнути державний кордон. Про це розповів командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. Він перевірив підготовку воїнів та організацію їх бойової служби на півночі. За словами командувача, для боротьби з ворожими Д Р Г створили контрдиверсійні резерви.
Північна операційна зона.
У разі виявлення противника вони за лічені хвилини мають прибути на місце для подальшої ліквідації окупантів.
Контрдиверсійні резерви постійно тренуються та підвищують свій рівень навченості та готовності до реагування. Цілодобово на охороні державного кордону перебувають прикордонники, які підсилені бійцями територіальної оборони. Контрдиверсійні резерви постійно тренуються та підвищують свій рівень навченості та готовності до реагування у разі намагань противника застосувати ворожу силу.
Німеччина вперше передасть Україні військові гелікоптери. Про це за підсумками вісімнадцятого Рамштайну оголосив міністр оборони країни Борис Пісторіус. Йдеться про шість багатоцільових гелікоптерів Sea King, які обіцяють надати разом із комплектом запасних частин. Німецька сторона також забезпечить навчання українських військових. Коли саме Німеччина зможе поставити нам гелікоптери, не уточнили. Партнери пообіцяли і надалі підтримувати Україну, у тому числі й далекобійною зброєю. Про це повідомили у Міністерстві оборони після чергової зустрічі у форматі «Рамштайн». Там зазначили, що на засіданні йшлося також і про збільшення виробництва боєприпасів, зокрема у спільних проєктах із країнами-партнерами.
Окрему увагу приділили е, зброї е, Deep Strike Weapon, тобто системам, які дозволяють вражати власне за лінією, і, і є цілковите розуміння партнерів, е, що нам ця зброя потрібна, е, зобов'язання працювати над тим, щоб Україні надавати більше е, зброї для подібних ударів, е, абсолютно чітко на себе взяли партнери, про це говорили, окремо приділили цьому увагу.
Без фінансування США не можуть допомогти Україні з ремонтом техніки та озброєння, які надали раніше. Про це сказав речник Пентагону Патрік Райдер. За його словами, без додаткового фінансування Сполучені Штати не лише будуть вимушені припинити надавати Україні нове озброєння, вони також не зможуть підтримувати у робочому стані уже раніше надану зброю. Крім того, за таких умов Пентагон не може вилучити зброю із власних запасів для найбільш нагальних потреб України. До прикладу, це артилерійські снаряди, протитанкові засоби та ракети П П О. Бізнесмен Ігор Мазепа вийшов із СІЗО під заставу. Напередодні апеляційний суд залишив підприємця під варту, але зменшив розмір застави до двадцяти одного мільйона гривень. Нагадаю, що засновник інвесткомпанії «Конкорд Кепітал» є підозрюваним у справі про заволодіння землею поблизу Київської ГЕС. Його затримали минулого тижня. Сам бізнесмен пов'язує справу проти нього із його публічною позицією про тиск на бізнес із боку правоохоронних органів.
Підприємці з маніфесту сорок два оголосили про попереджувальний страйк проти тиску силовиків на бізнес. Представники бізнесу дають владі час до першого лютого, аби вона почала вирішувати цю проблему. Серед вимог – заборонити усім правоохоронним органам, окрім Бюро економічної безпеки, розслідувати економічні злочини, а також створити постійну комісію із урядовців, правоохоронців та підприємців, яка реагуватиме на можливі випадки тиску на бізнес. Якщо уряд не почне вирішувати цю проблему, першого лютого підприємці обіцяють призупинити роботу компаній на одну годину. Тиск силовиків на бізнес не тільки погіршує економічну ситуацію всередині країни, але й може зашкодити отриманню фінансової допомоги від Євросоюзу та США. Про це у ексклюзивному коментарі «Прямому» сказав п'ятий президент Петро Порошенко. Лідер Європейської солідарності зауважив, що після повномасштабного вторгнення в умовах обстрілів бізнес генерує податки до бюджету, створює робочі місця, платить зарплати та волонтери для фронту. І саме тому такі справи, як кейс Мазепи, викликають обурення у підприємців, наголосив Петро Порошенко. Він зазначає, що потрібні негайні законодавчі ініціативи, які унеможливлять тиск силовиків на підприємців.
Ці законодавчі ініціативи мають полягати в тому, що ніхто, підкреслюю, ніхто не може вдертися до бізнесу. Ні ес бе у, ні Генеральна прокуратура, ні Національна поліція. Має бути один орган, і Генеральний прокурор має протягом двох годин негайно будь-яку інформацію перевести на орган, який, наприклад, буде називатися службою ВЕБ. ВЕБ треба кардинально змінити законодавство, перезавантажити з урахуванням участі іноземних партнерів, так як ми це зробили, коли формували НАБУ, коли формували САП.
Володимир Зеленський анонсував створення Ради з підтримки підприємництва. До її складу війдуть представники бізнесу. Про це сказав президент у своєму зверненні. Також уряд має представити і зміни до закону про Бюро економічної безпеки та деяких інших законів, щоб обмежити потенціал будь-якого можливого тиску на легальний бізнес. Про це зазначив глава держави.
Визначено на рівні ер ен бе о і термін три місяці фактичного мораторію на проведення процесуальних дій, які можуть заблокувати роботу підприємництва. Також має бути проведений аудит системи моніторингу ризиків податкових накладних. Треба зняти всю проблематику із податковими накладними.
Понад чотирнадцять мільярдів гривень податків сплатила група гірничо-металургійних компаній «Метінвест» Ріната Ахметова минулого року. Таку суму вдалося перерахувати до бюджету завдяки діяльності усіх асоційованих компаній та підприємств. Найбільшими за обсягом відрахуваннями стали єдиний соціальний внесок, що становить три і три мільярда гривень, а також податок на прибуток у сумі більше трьох із половиною мільярдів. Вагомим джерелом наповнення державного та місцевих бюджетів України минулоріч стала плата за користування надрами. Водночас у порівнянні з дві тисячі двадцять другим українські підприємства Метінвесту торік збільшили плату за землю майже на десять відсотків. Зросли виплати і екологічного податку. Через це Метінвест залишається опорою економіки України в умовах повномасштабної війни.
Ми маємо по частині наших підприємств пільгу, яку за законодавством воєнного часу надали. Ми її не користуємося. Це наш свідомий вибір, бо це податкові надходження в місцеві громади, і ми вважаємо, що це повинно йти на підтримку, а вже громади повинні вирішувати це певним чином. Взагалі ми багато зусиль там, сприяння акціонера ми направляємо якраз на фінансування і підтримку держави, і наших співробітників, і безпосередньо З С У. З початку війни ми вже інвестували чотири цілих вісім десятих мільярдів гривень в усі такі проекти. Ця цифра кожного дня змінюється, і безпосередньо на З С У ми виділили понад два з половиною мільярди гривень.
До кінця світу все ще дев'яносто секунд. Учені залишили на місці стрілки символічного годинника судного дня, індикатора рівня загрози для людства. Зараз він показує найближчий час до кінця світу за всю історію існування. Стрілки годинника завмерли на позначці півтори хвилини до півночі. Це момент, коли люди зроблять землю непридатною для життя. Така близькість до катастрофи спричинена різними глобальними загрозами, серед них і війна в Україні, погіршення ситуації щодо скорочення ядерних озброєнь, кліматична криза та штучний інтелект.
When we set the clock last year, there were major concerns uh, that nuclear weapons could be used uh, in, in Ukraine.
Коли ми встановлювали годинник минулого року, були серйозні побоювання, що в Україні може бути використана ядерна зброя, і сьогоднішнє переведення годинника все ще затьмарене війною в Україні, а також війною в Газі, яка спричинила величезні людські страждання та може призвести до широкого конфлікту в регіоні за участю кількох держав, що володіють ядерною зброєю.
And uh, today's clock setting was, was still overshadowed uh, by the war in, in Ukraine, uh, but also the war uh, in Gaza, uh, which has caused enormous human suffering and uh, could lead to a broader conflict.
На цьому у мене поки все, а більше інформації знайдете у YouTube Прямого. Заходьте і підписуйтесь, щоб не пропускати свіжих відео.